Друзі, усім привітики! Вітаю вас в нашому новому влоговому відео. Сьогодні, бачите, Київщину дуже засипало снігом, він починає танути, у нас працює техніка, ось такий тракторець вичищає, прочищає проїзд дороги. Чоловік вчора, виїжджавши з роботи, з поля, застрягнув, уявляєте, довелося куму їхати, його витягувати з сугробу, там просто така дорога непроїзна, і він подивився, антифріз, це така рідина, яка охолоджує двигун, ось, то вона в нього на мінімумі. Тому він сказав, треба нам швиденько, мабуть, їхати в автомагазинчик і купувати. Ось ми вже погодували собачок, їх у нас дуже багато. Ось там бігає мама, вона привела цуценя, вже цуценя таке вимахало більше, ніж та мама <laughs> мохнате. Ось тракторець вам трішки познімаю, і вирушили ми в дорогу. Дуже багато людей, сьогодні у нас четвер, всі прийшли на риночок, ми тільки що його проїхали. Ось такий у нас автомагазинчик є в центрі села. Дуже зручно, можна купити будь-що. І чоловік придбав цей антифріз. До речі, я щось забулася, скільки <laughs> він йому обійшовся. Взяв він таку велику бутилегу і буде зараз робити його заливати. Бо без охолодження двигуна їздити дуже-дуже небезпечно і, по-перше, можна так зламати машину. Ось так він відкрив, ключем <laughs> пробивав, щоб був доступ для відкриття цієї бутилочки. Ось так, бачите, аж парує двигун, у нас холодно, мінус 2 градуси, але вже не мінус 16, але все одно, знаєте, така жижа на дорогах, просто квашня. Заливає він до відмітки, сказав, що дуже багато уходить його, десь половина бутилки ушла. Ось бачите, тут в нього ганчірка, я кажу, наша тобі в машині та <laughs> ганчірка? Почала, знаєте, Оленка вивчати потроху всі складові частини машини, дуже цікаво. Сказав, що це для того, щоб коли перевіряєш рівень масла в машині, для того, щоб ось цей прутик вичищати, ганчірочка, <laughs> тому вона там йому конче потрібна. Потім ми вирушили, бачите, як у нас все тане, люди ходять, я кажу чоловікові, треба резинові, мабуть, сапоги нам. Приїхали ми придбати 200 доларів, віддаємо потрошки кумасі. Купили також ще німісіл і антибіотик, наш знайомий попросив, щоб ми йому прикупили, і трішки будемо скуплятися. Ось такі гарні чудові яблучка в форі беремо. Огірки дуже подорожчали. Останній раз я брала 111 гривень, зараз 144. Беремо гречечку 64,90. Беру ось таку, є трішки дорожче 65, але немає різниці, як на мене, переплачувати гривню. Беру ту, що подешевше. Стожар також вже 80 гривень, навіть по акції 79, ось бачите, 50. Це моя улюблена така олійка, на ній люблю смажити. Також набираю додому таких гомілочок, вони у нас 95 гривень за кілограм. Побачила по акції айран, не можу пройти повз, бо дуже люблю цей кисломолочний напій. Він такий кисленький, але дуже мені імпонує, його люблю пити. Беремо також хлібчик, 33 гривні, здорожчує, здорожчує там на 20, 10, 30 копійочок майже кожного просто тижня. Беру діткам своїм ось такі кукурудзяні палички, молочні, а також ось такі солодкі. Вони коштують 18 гривень всього, а дітки люблять таке гризти в мене. Ще Настя попросила чупа-чупс, я гадаю, що буде цікавіше набрати ось таких от чудиків, бачите, <laughs> на розвіз. Так, також беремо Несквік, ось такий, бачите, сніданочок по акції також 39,90. Синочок без нього ніяк не може зранку. Латексні рукавички також згадала, що мені потрібні, бо дуже сушаться мої руки. Шкіра дуже становиться суха, я дуже багато зараз мию руками, бо немає світла, я не можу запустити посудомийну машинку. Беру сметаночку обов'язково, бо хочу сьогодні приготувати смачні грибочки, які вже лежать тиждень в моєму холодильнику. Набрали також ми води по 2 гривні, слава Богу, що хоч, знаєте, в цих іще автоматах не здорожчує ціна на воду. А потім ми відправилися до нашого товариша, йому завести антибіотик, а також німесіл, бо він дуже захворів. Проживає він зараз у Дмитрівці, тому вирушаємо до нього додому. Як завжди, нас зустрічає на виїзді на трасу чудовий ліс.
Я вже повернулася, Андрюша мій поїхав на роботу бігом, йдемо на кухню, будемо розбирати покупочки і щось смачненьке приготуємо.
Скупилися ми на 1100 гривень, знаєте, ну, можливо, що м'яско здорожчало. Діткам взяли трішки фруктів, вітамінчиків, сік, також вафлі і пастілу я їм беру для перекусу в школу. Придбали ми також курячі крила. Я дуже люблю їх ось так, бачите, розрізати. У мене в душі такий м'ясник, мабуть, знаєте, ще той маньяк. <laughs> Я їх роздираю, розрізаю, такі маленькі культяпочки також я кладу в бульйон, не викидаю, собаки в мене немає. Я єдине, що можу кісточки собачкам таким вуличним винести вже після того, як я відварюю бульйон і відбираю м'яско, самі кісточки. Будемо з вами маринувати, потім розрізані. Я люблю ось так паприку, обов'язково приправку до курочки беру, чесничок ось такий гранульований також до м'яска, до курочки дуже смакує. Це все потім я беру олійкою, помащую, промащую гарненько, щоб руками можна було потім все-все-все гарно Трішки додаю також сольки і це все готую, мариную. Потім будемо всю цю смакоту обсмажувати.
На обід ще нам з синочком, з донечкою, з чоловіком зробити гречану кашу. Купила гречки, вже так скучила за нею, знаєте. Зараз я нарізаю вже помиті шампіньйончики. Ой, <laughs> взяла, він відлетів. Ось, дуже хочу сильно їх стушити з цибулькою і зі сметаночкою. Дуже будуть смачні, їх почистила. Зараз буду нарізати. Також нашому Мурчику, котику варю м'ясо, бо забула купити Фелікс. А він у нас ще той, знаєте, проглодит. Лізе і лізе на стіл, нечемний, малий проглодит. Ось лежить в мене тут на диванчику, поки себе вилизує. Зараз готується і для нього обід. Відварюємо два крилечка, тому що ще сире якось м'яско йому не хочу давати. Та й так, як там багато так хімії в цій курятині, тому краще йому відварювати все ж таки. Забула зовсім я про Фелікс, це його улюблений корм, боже мій, але їсть він його по одному, по два пакети він з'їдав взагалі за день. Ой, це такий кошара, звикли вже, знаєте, або щось додають в ті корма, таке щось дуже смачне, як для людей там нам єшки вигадали, щось там кладуть такого в ці корма котячі, що коти просто шаленіють, божеволіють від них і хочуть їсти їх ще, ще і ще.
Так, спочатку я розігріла дуже гарно пательню і відправляю всі наші нарізані шампіньйони обсмажуватися без солі, без нічого.
Поки обсмажується і пускає сік грибочки мої печериці, то я взялася за цибульку. Зараз її буду нашинковувати. Пам'ятаєте такого блогера? <laughs> Мені так цікаво було завжди оп, повторити за ним <laughs> цей трюк. Ще нарізаємо цибулю. Поїхали.
Люблю я це діло робити ось таким величезним м'ясним ножем, бо завжди у мене такі маленькі ніжечки не дорізають, то не так ріжуть, як я хочу, а цей гострий, класний. Нещодавно я його придбала, дуже ним задоволена. Тому швиденько нарізала ось так цибульку і додаємо її до наших вже шампіньйончиків, які випустили зайву вологу. Вони зменшилися раза в два, мабуть, в об'ємі. І ось так гарненько все хай обсмажується. Після того всього додаємо сметанку, у мене 15%, звісно, що смачніше, мабуть, було 20%, не така була кисленька, але я люблю кисленький такий післясмак шампіньйонів, тому додала саме її, придбала для наших шампіньйончиків. І ось так класно, під кришечку ще хвилиночок на 10 і будуть готові. Потім я виклала ось ці наші замариновані крильця і роблю, як моя бабуся мене вчила, вона завжди так гомілочки і крила смажила. Якщо на пательні, треба обов'язково взяти ось таку тарілочку і зробити прес або баклажку, ну там, так як гаряче буде, тому я беру саме чайничок, набираю я в нього водички, щоб гарно нам прижати наше м'ясо, його
Нібито запресувати ось таким пресом, чайником придавлюю, щоб була така хрустка, красива, засмажена, ось така, от бачите, скориночка. Просто пальчики оближеш, як було ж нам смачно <laughs> їсти це м'яско. Також, коли я перевертаю на іншу сторону, на першій десь 15 хвилиночок і на другій десь хвилиночок 10 до готовності треба. Дякую вам, мої любі, за перегляд цього відео. Якщо вам сподобалось воно, не забудьте тиснути вподобаєчку, а також чекайте на нові мої наступні відео. Я намагаюся наповнювати свій канал різноманітним контентом, працюю, живу, творю для вас, мої гарні друзі, моя YouTube Family. Ви в мене найкращі. Дякую вам за це.